Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у A S M R прогулянку перед сном. Ця прогулянка Карпатами дозволить вам розслабитися, уповільнитися та якісно підготуватися до сну. Традиційно закликаю вас вимкнути світло, заплющити очі і відпустити фантазію за моїм голосом. Прогулянка Карпатами. У вранішній тиші ти стоїш на початку лісової стежки. Попереду неспішна прогулянка карпатським лісом. Ліс зустрічає тебе прохолодним світанком. Високо вгорі, де верхівки смерек тихенько шепочуться між собою, перші промені сонця починають торувати собі шлях. Гори все ще кидають на дерева свої величні тіні, але світло невпинно просувається. Внизу панує нічна волога прохолода. Ще тримається ранковий серпанок. Та варто першим променям сонця дістатися сюди, серпанкове марево миттєво розтане. Ти робиш перший крок. Твоя подорож почалася. Під ногами м'яка, наче східний килим, стежинка, всипана дрібними рудими голочками і підбита мохом. Вона пружна, ступати на неї приємно. Ти рухаєшся майже безшумно, лише гілочки потріскують під ногами. Але цей звук не порушує гармонії. Навпаки, вливається в неї, стає її частиною. Стежка спокійно в'ється між дерев, без різких підйомів, плавно веде тебе лісом.
Повітря чисте і спокійне. Ти робиш глибокий вдих і ніби розкладаєш тутешній аромат на компоненти. Ось прохолода гірської ночі. Ось волога земля, вкрита щільним мохом, ледь вловимий аромат лісових грибів. А ще запах хвої, що панує тут і тримає першість. Ти йдеш далі стежинкою і чуєш. Попереду струмок. Десь високо в кронах сновигають пташки, перегукуються між собою, обговорюють щось важливе серед гілля гігантських смерек. Обабіч стежки різноманітна лісова рослинність. Маленькі чагарники мирно уживаються з папоротями, а вздовж самої стежки рясно росте лісова конюшина. Звук струмка знову стихає. Це стежка відводить тебе вбік, гуляє лісом. Легкий підйом веде тебе вгору. Тепер стежка вистелена корінням дерев, що вип'ялося назовні, мов щупальце чудернацьких істот. Але це не лякає. Навпаки, коріння живописно вплітається в лісову картину. Нарешті сонце дістається до тебе. Крізь гілля смерек грайливі промінчики перестрибують з голочки на листочок, кольори навколо яскравішають, і тобі відкривається неймовірна палітра зеленого. Поступово стежка виводить тебе до струмка. Кришталева вода стрімко біжить між камінчиків. Поруч лежить стара колода, і на ній у прохолоді виросло безліч рослин. Папороті й конюшина облюбували верхній бік, а мохи вкрили шорстку кору з боків.
Ти торкаєшся води. Вона крижана, але приємна. Сонце вже високо, і повітря з кожною хвилиною стає теплішим. Шум води лагідно тішить слух. Ти сидиш із заплющеними очима і просто слухаєш. Вдихаєш це неймовірне повітря з ароматами мокрої землі та хвої. Дихання уповільнюється. Ти нікуди не поспішаєш. Відпочиваєш біля струмка і насолоджуєшся кожною миттю, проведеною в цьому лісі. У цій миті ні тривог, ні планів. Тільки ти і ліс. І цього достатньо.